Коли входиш в голод, коли починаєш голодувати, першим ділом треба зробити сліпе зондування. Що таке сліпе зондування? Для тих, для кого цей термін невідомий, я поясню, що це е, така практика, під час якої ти проганяєш жовч. Тому що жовч, вона накопичується і вона має виділятися в кишківник, коли ми їмо екзогенним способом, тобто коли ми нормально їмо. Але коли ми на ендогенному, на внутрішньому харчуванні, тут е, є такий момент, і я з цим стикнулася, я чомусь собі подумала, що якщо я нічого не їм, то жовч і не виділяється. І це було неправильно, тому що якщо я нічого не їм, то жовч виділяється, вона накопичується в жовчному, але вона не викидується в кишківник. І в якийсь день я, плаваючи в басейні, я дуже багато плавала. І я пливу, а коли плаваєш, дуже гарно відчуваєш свою брюшину. І я пливу і розумію, що в мене щось болить в правому підребер'ї. І так гарненько болить, і я розумію, що в цьому місці в мене знаходиться жовчний. Я прийшла додому, зробила вісцеральний масаж і розумію, що мені це не допомагає. І я почала цікавитись, шукати цю інформацію і знайшла цю інформацію. І виявляється, що жовч виділяється, просто її виділяється набагато менше в період голоду, коли ти вже в глибокому голоді, але все одно вона виділяється. І тому кожні десь три дні треба робити сліпе зондування, і треба робити після цього сліпого зондування обов'язково клізму. І вам для цього потрібна буде гаряча грілка, і ви кладете її під праве ребро. От прям де ребро, от у вас закінчується і починається брюшина, ви собі кладете сюди грілку гарячу доволі, якщо, ну, так, щоб не пекло, але гарно ви відчуваєте, так на грані дуже гаряче, і що це вже так пече, що ти не можеш витримати. Якщо немає грілки, ви можете взяти пластикову пляшку, набрати туди гарячої води. Так само я, до речі, собі це робила, у мене була грілка і пластикова бутилка. Чому? Тому що сліпе зондування, воно має певний термін. Воно, ти кладеш грілку і мінімум годину, а в принципі є рекомендація півтори години це прогрівати це місце. Що ще робиться під час сліпого зондування? Ви прогріваєте і випиваєте щось жовчогонне. Зазвичай, коли ми їмо нормально, там яєшню, кашку, борщик, жовч сама зреагує на жири. Але якщо ми не їмо, якщо ми знаходимося на голоді, нам треба допомогти. Для цього нам потрібно або магнезію випити. Я пила, сама готую, бо в мене в саду росте корінь кульбаби, дві капсули корню кульбаби, або можна кукурузні рильця, любий жовчогінний препарат, який у вас є, ви ставите грілку гарячу, випиваєте цей жовчогінний препарат, тому що на голоді жовчний не розкриється, якщо тільки робити прогрівання.
І це триває десь півтори години розкриття жовчного. Іноді ж скоріше, іноді довше, але в принципі десь півтори години. Тож, для того, щоб зробити тюбаж, для того, щоб прогнати жовч, для того, щоб зробити сліпе зондування, треба покласти щось гаряче і випити жовчогон. І після того, як ви оце прогріли, після того, як ви випили жовчогонне, ви маєте обов'язково зробити клізму. Це ще один практичний момент, який я вам розкажу із власного досвіду, тому що дуже багато людей знають, що треба робити клізми, але поняття не мають, як саме.